Це Фінляндія, країна, яка затиснута між Скандинавією та російським кордоном в крайньому північно-східному куточку Європи. Фінляндія часто вважається одним із найуспішніших прикладів економічного та соціального прогресу у світі. Проте, дивлячись у майбутнє, країна стикається з низкою можливостей та викликів. Історично Фінляндія була нейтральною у своїй політиці стосовно інших країн, особливо Росії. Однак політика Фінляндії зазнала різких змін внаслідок кризи в Україні. Фінляндія має довгу історію тісних зв'язків з Росією і колись значною мірою покладалась на торгівлю з сусідом на Сході. Проте різкий курс Фінляндії на бік ЄС яскраво виражений у зменшенні експорту до Росії, який з 10% у 2013 році зменшився до трохи більше 5% у 2021 році. Вибір Фінляндії вступити до НАТО, що матиме значні наслідки, особливо в енергетичному секторі, був зумовлений цією зміною. Фінляндія продемонструвала свою прихильність до власної безпеки, збільшивши свій військовий бюджет на 36% у відповідь на змінювану геополітичну ситуацію. Членство Фінляндії в НАТО має наслідки, які виходять за межі її кордонів і ставлять країну у центр суперечок між альянсом та її сусідом. Хоча вона розташована на окраїні Європи, ця країна з населенням 6 мільйонів людей еволюціонувала з аграрної відсталої області після Другої світової війни до основної економічної сили, що досягає успіхів у різних галузях, включаючи важку промисловість, лісове господарство та, на короткий період, мобільні телефони. Фінляндію розглядають на світовому рівні як приклад для розробки системи, що приносить користь її мешканцям, і вона часто займає перші місця в міжнародних рейтингах розвитку, освіти та охорони здоров'я. Однак це досягнення не обійшлося без певних труднощів. Економіка Фінляндії стикнулася з проблемами головним чином через розпад Радянського Союзу, її найбільшого торгового партнера. Але, використовуючи свої ресурси та процвітаючий технологічний сектор, зокрема завдяки компанії Nokia, Фінляндія змогла відновитися. Фінляндія стала суттєвим гравцем у світовій економіці, коли вона приєдналася до ЄС у 1995 році та до Єврозони в 1999 році. Фінляндія має високий податковий рівень, схожий на інші скандинавські країни, з податками на корпорації та приріст капіталу у 20% та 30% відповідно, а також податками на доходи для людей середнього класу приблизно 46%. Незважаючи на ці високі податки, у Фінляндії мінімальний рівень безробіття, потужна підтримка освіти та професійного навчання, а середні доходи становлять близько 25 євро на годину, що відповідає приблизно 33 долара США на момент створення цього відео.
З початку століття ВВП Фінляндії поступово зростав, досягнувши 290 мільярдів доларів у 2021 році або 52 127 доларів на душу населення. Солідна економічна основа країни та акцент на передових секторах, таких як технології, чиста енергія та життєві науки, є причинами цього зростання. Ще одним фактором, що сприяє економічному успіху Фінляндії, є її вигідне розташування, що дозволяє налагоджувати тісні торговельні зв'язки з сусідами. Фінляндія отримує вигоду від єдиного ринку, будучи членом Європейського Союзу, що відкриває нові можливості для фінських компаній. Крім того, завдяки своєму незвичайному поєднанню висококваліфікованої робочої сили та багатства природних ресурсів, таких як деревина, вода та мінерали, Фінляндія привабила іноземні інвестиції та відкрила двері для компаній, орієнтованих на експорт. Наприклад, Фінляндія використовує свої великі ліси та сучасні лісозаготівельні технології, щоб стати одним із провідних виробників целюлози, паперу та картону в світі. Проте останні проблеми, такі як політичні зміни, дискусії щодо вступу до НАТО та занепад економіки, змусили багатьох задуматися про майбутнє Фінляндії. Отже, як Фінляндія спочатку досягла таких економічних успіхів? Чому ця економіка стикається з такими труднощами внаслідок цих політичних змін та обговорень щодо приєднання до НАТО? Нарешті, що станеться з Фінляндією, якщо вона не зможе подолати ці проблеми? Відданість Фінляндії наданню високоякісної охорони здоров'я та освіти всім своїм громадянам стала ключовим фактором її успіху. Студенти у Фінляндії регулярно перевершують своїх однолітків на міжнародних іспитах, а освітня система країни часто оцінюється як одна з найкращих у світі. Рівні можливості, тестування з низькими ставками та акцент на формуванні всебічно розвинених особистостей – це основні компоненти освітньої філософії Фінляндії. У Фінляндії вчителі є високоповажними професіоналами, які пройшли всебічне навчання і часто мають ступінь магістра. Крім того, всі фінські громадяни мають право на безкоштовну вищу освіту, тому кожен може досягати своїх академічних цілей, не турбуючись про накопичення боргів за студентськими кредитами. Фінська освітня система славиться наголосом на критичному мисленні, креативності та навичках вирішення проблем. Цей акцент став основним фактором технологічних та інноваційних досягнень Фінляндії, які суттєво сприяли зростанню її економіки. У тому ж контексті Фінляндія відома своєю універсальною медичною страховкою та високою якістю медичних послуг.
Фіни мають доступ до всебічної медичної допомоги з акцентом на раннє виявлення та профілактику. Приватні постачальники складають меншу частку в системі охорони здоров'я країни, яка переважно субсидується державою. Фінляндія має один з найвищих показників тривалості життя у світі – 81 рік, завдяки цій стратегії, що призвела до позитивних результатів у сфері здоров'я. Інвестиції Фінляндії в сучасні медичні дослідження та розвиток ще більше демонструють її сильну відданість охороні здоров'я. Цей акцент на інноваціях допоміг Фінляндії зберегти свою лідируючу позицію в медичній сфері, внаслідок чого відбулися інновації в таких галузях, як цифрове здоров'я, біотехнології та персоналізована медицина, які принесли користь її жителям і розвинули міцну, високотехнічну та додану вартість промисловість Україні. Крім того, Фінляндія надає високу пріоритетність добробуту своїх громадян, що демонструється численними соціальними ініціативами, спрямованими на зменшення нерівності та бідності. Фінляндія славиться дуже високим рівнем життя, що є результатом таких політик, як комплексні дитячі установи, доступне житло та страхування по безробіттю. Основним чинником успіху Фінляндії є її система соціального забезпечення, яка пропонує своїм громадянам всебічну допомогу в таких сферах, як соціальні послуги, охорона здоров'я та освіта. Величезна мережа соціального забезпечення у Фінляндії є однією з ключових опор системи добробуту країни. До її складу входять, зокрема, допомога на дітей, пенсії та страхування на випадок безробіття. Захищаючи громадян від фінансових труднощів, ці пільги сприяють створенню фінансової безпеки. Фінляндія має широку мережу державних послуг, спрямованих на поліпшення добробуту своїх громадян, крім своєї системи соціального забезпечення. Усі фінляндці мають гарантований доступ до ресурсів, необхідних для процвітання, завдяки державним фінансуванням дитячої опіки, освіти та медичних послуг. Фінська система соціального забезпечення була успішною. Однак проблеми все ще існують. Країні потрібно буде дотримуватись бюджетної дисципліни, продовжуючи інвестувати у свою соціальну інфраструктуру через старіння населення та тиск міжнародної економічної конкуренції. Протягом останніх кількох десятиліть імміграція до Фінляндії стабільно зростала. Причому новоприбулі походять з різноманітних країн. Фінляндія повинна вирішити проблеми соціальної згуртованості та інтеграції, оскільки населення іммігрантів зростає. Успішну інтеграцію іммігрантів у фінське суспільство активно підтримує фінський уряд. Мовні курси, ініціативи культурної орієнтації та цілеспрямована допомога для новачків у таких галузях, як праця, житло та освіта, є частиною цих ініціатив. Проте, дивлячись у майбутнє, країна стикається з низкою можливостей та викликів. Історично Фінляндія була нейтральною у своїй політиці стосовно інших країн, особливо Росії.
Однак політика Фінляндії зазнала різких змін внаслідок кризи в Україні, і наратив країни швидко еволюціонував. Фінляндія має довгу історію тісних зв'язків з Росією і колись значною мірою покладалась на торгівлю з сусідом на Сході. Проте різкий курс Фінляндії на бік ЄС яскраво виражений у зменшенні експорту до Росії, який з 10% у 2013 році зменшився до трохи більше 5% у 2021 році. Враховуючи, що іммігранти тепер складають близько 8,5% населення Фінляндії, яке становить 5,5 мільйона, змінюється демографічна картина країни, що, в свою чергу, впливає на її змінюваний політичний ландшафт. Вибір Фінляндії вступити до НАТО, що матиме значні наслідки, особливо в енергетичному секторі, був зумовлений цією зміною. Фінляндія продемонструвала свою прихильність до власної безпеки, збільшивши свій військовий бюджет на 36% у відповідь на змінювану геополітичну ситуацію. Членство Фінляндії в НАТО має наслідки, які виходять за межі її кордонів і ставлять країну у центр суперечок між альянсом та її сусідом. На думку генерального секретаря НАТО Єнса Столтенберга, вступ Фінляндії до альянсу є гучним свідченням нашого колективного захисту та зобов'язання щодо трансатлантичної безпеки. На церемонії в Брюсселі Фінляндія офіційно приєдналася до НАТО після того, як інші країни, зокрема Туреччина, припинили заперечувати цю заявку. Міністр закордонних справ Фінляндії Пекка Хавісто сказав під час урочистостей: «Це покладає край тривалій політиці нейтралітету Фінляндії та відкриває нову главу в її міжнародних відносинах. Для Фінляндії сьогодні знаковий день. Ми маємо честь бути частиною родини НАТО, групи країн, які віддані спільним ідеалам демократії, прав людини та верховенства права». Фінляндія повинна знайти рівновагу між своїм нещодавнім партнерством з НАТО, зростаючою залученістю до ЄС та історичними зв'язками з Росією, оскільки вона розвивається як член НАТО. Політичне та економічне середовище Фінляндії в найближчі роки, безсумнівно, буде формуватися цією крихкою рівноваги. Важливо задуматися над можливими наслідками для майбутнього Фінляндії внаслідок зміни її торгівлі з Росії на НАТО. Рішення Фінляндії приєднатися до НАТО є суттєвим через спільний кордон та історію з Росією. Війна в Україні зробила Фінляндію більш про-НАТО, що матиме довгострокові наслідки для майбутніх відносин країни з сусідом, особливо щодо енергетичної політики.